Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Josef Fares достатньо талановитий та сміливий, щоб не боятись експериментувати, і достатньо красномовний, щоб вмовити скнар із Electronic Arts зайнятися видавництвом його експериментів, не втручаючись у творчий процес. Цей харизматичний пройдисвіт уже втретє дав копняка світу кооперативних відеоігор і втретє довів, що ігри категорії Б можуть іноді потягатися із AAA проєктами, а в деяких аспектах навіть втерти їм носа. Вітаю вас на моєму затишному каналі, з вами Рулет, і як ви вже зрозуміли, мова піде про романтичну комедійну пригоду It Takes Two від Hazelight. Напевне, більшість із вас уже не раз чули про цей маленький кооперативний шедевр, але багато хто й досі вагається в нього пограти, або просто не може знайти собі компаньйона. Так, для цієї гри потрібно двоє, і грати доведеться у режимі спільного розділеного екрану. Але не хвилюйтесь, достатньо мати лише одну копію гри. Насолодитись вашою колаборацією можна як по мережі, так і за одним комп'ютером. Лампові вечори під час новорічних свят чудово підходять для того, щоб взяти свою другу половинку, товариша, родича або просто випадкового одинокого поціновувача інтерактивного мистецтва та разом сісти за проходження цієї чудесної гри. Якихось особливих навичок та реакції мангуста тут від вас не вимагатимуть. Кажу із власного досвіду, адже проходив цю гру із коханою людиною, котра із геймпадом була в дуже натягнутих стосунках. Гей, хто сказав стосунки? Докторе Хакім, давайте обійдемось сьогодні без вашої сімейної психотерапії. Це ж огляд гри, а не подкаст про стосунки. Гаразд, любі друзі, буквально за хвилину я коротко розкажу вам про It Takes Two, поділюсь своїми враженнями та спробую розвіяти усі ваші сумніви, а напарник вже якось знайдеться. Було б бажання. А поки хочу зробити маленьке оголошення. По-перше, дуже-дуже вам вдячний за підтримку та віру в мій скромний канал.
А хто в мене і не вірив, я буду на вас кричати. Вір!
По-друге, щиро вітаю вас із Новим роком. Нехай усі нещодавні сварки та негаразди назавжди лишаться в минулому, а вас та ваші сім'ї зігріває любов. Звісно, славної нам перемоги над мерзенними загарбниками. Лиш не забувайте підтримувати наших янголів-охоронців. По-третє, запрошую вас до свого свіжоствореного телеграм-каналу. Буду радий кожному. А тепер погнали, бандергеймери! Усім приємного перегляду!
It Takes Two не може похвалитися тарантіновськими діалогами чи багатошаровим нолановським сюжетом. Це простенька романтична комедія про подружжя, яке опиняється у тілі ляльок і повинно пройти через різні випробування, аби повернутись у свої тіла, винести кілька життєвих уроків та врятувати свої стосунки. Все розпочинається із того, що Коді та Мей після довгих років сімейного життя вирішують розлучитися та розповідають про це своїй дочці Роуз. Вона болісно сприймає цю новину і хоче, аби батьки примирились. Дівчинка, будучи в глибокому розпачі, мимоволі за допомогою своїх дитячих сліз переносить свідомості своїх батьків у тіла ляльок. Ця вулична магія стала можливою завдяки чарівної книги кохання за авторством харизматичного доктора Хакіма із яскраво вираженим латиноамериканським акцентом та норовом.
I will help you fix your relationship.
Вусатий знавець любовних справ пояснює нашій не дуже солодкій парочці, що просто так їм вибратися не вдасться. Він відправляє їх у нелегку, карколомну подорож по їхньому ж будинку та подвір'ю. А тепер все навколо вже не таке маленьке і безпорадне. Коді та Мей зустрінуться з усіма наслідками їх побуту та стилю життя. Кожен епізод тривалої подорожі стане для них уроком та наблизить їх до прийняття власних помилок, співпраці, відповідальності одне за одного, ну і врешті-решт до розуміння цінності сімейних стосунків.
Стосунки — це дуже важливіші.
Сюжет подається доволі легковажно і з безліччю комедійних моментів. Гра не вимагає до себе серйозного ставлення і не має ніяких откровень чи філософських підтекстів. Проте вона цілком може стати корисною як дорослим, так і дітям. Адже будь-яка взаємодія двох людей, хай це будуть стосунки, дружба, робочі відносини чи просто тимчасова співпраця, потребує рівноцінної віддачі з обох сторін. Доктор Хакім саме це намагається донести Коді та Мей, а гра, в свою чергу, вчить двох компаньонів працювати як одне ціле не тільки під час проходження. І якщо гравцям ці прості істини стають зрозумілими майже одразу, то головні герої вперто намагатимуться перетягувати простирадло кожен в свою сторону та тикати пальцями один в одного. Взагалі, парочка доволі специфічна. Перші години гри аж не віриться, що вони могли прожити стільки років разом і навіть виховувати дитину. Вони егоїстичні, сварливі, твердолобі. Їхня мета – якомога швидше повернутися у власні тіла за будь-яку ціну. Навіть якщо доведеться нанести черговий емоційний удар власній доньці. Але все-таки під керівництвом вусатого коуча Хакіма парочка зі змінним успіхом почне працювати на користь реставрації руїн своїх стосунків. Ви ж тільки погляньте на цю гіперактивну книженцію.
Ясна річ, що з таким наполегливим наставником Коді та Мей рано чи пізно засвоять важливі життєві уроки і нарешті зроблять більш значущі кроки назустріч один одному. Якщо простецький сюжет стає лише фоном та мотивацією для ігроладу, то слідкувати за перепалками між членами подружжя доволі цікаво. Ми дізнаємося більше про їхнє життя, характер, звички, захоплення, спостерігаємо хоча б мінімальний ріст їхніх особистостей в процесі небезпечної подорожі. Герої з гумором коментують свої дії і ситуації, у яких вони опиняються. Частенько словесні баталії Коді та Мей перериває наш самопроголошений експерт зі стосунків. Він або в черговий раз кринжово жартує, або тролить подружжя, але іноді буває і таке, що він дає дійсно корисні поради.
How do you find your purpose in life? Hmm? Through, wait for it, passion!
Багато хто критикує гру саме за її наративну складову, вимагає якоїсь глибини, серйозності, продуманості. Так, сюжет не найсильніша сторона гри, він відверто слабенький, але це не привід відлякувати потенційних гравців та ставити хрест на It Takes Two. Я вам гарантую, історія, персонажі та діалоги нічим не гірші, ніж у багатьох ваших улюблених старих романтичних комедій та мильних опер. Єдиний вагомий мінус – це темп та подача оповіді. На мою думку, все відбувається якось сумбурно, а за шаленою динамікою ігроладу гравець може взагалі загубити останні ниточки сюжету. А загалом це легка, приємна історія для всієї сім'ї з милим зворушливим фіналом. Саме те, що треба для кількох затишних вечорів разом. А в описі під відео я лишу посилання на українізацію субтитрів, тому грати буде ще приємніше. Я вам гарантую, ігровий досвід від пригод Коді та Мей буде більш ніж приємним. It Takes Two суто кооперативна, тому соло-воїнам доведеться зі скрипом у зубах знайти собі напарника, чи краще напарницю, бо ця гра того вартує. На фоні попередніх кооперативних ігор Josef Fares відчутний значний прогрес в плані геймплею. Якщо Tales of Two Sons та The Way Out відчувалися більш як інтерактивні історії, то в It Takes Two пригоди головних героїв повністю віддаються під керування гравцям. Домінуючими все ж є елементи платформінгу та пов'язані з ними просторові головоломки. Персонажам протягом всієї гри доступні стрибки, подвійні стрибки, ривки, перекати, є відскоки від стіни, розгойдування на мотузках та ковзання на рейках. Гра не намагається бути хардкорною і ні в якому разі не прагне поставити гравця у глухий кут. Але якщо ваш компаньйон далекий від світу комп'ютерних ігор, то в деяких моментах доведеться проявити своє терпіння і розуміння. До керування легко звикнути, воно слухняне та привітливе. Персонажами можна управляти навіть у стрибку чи у польоті. Будь-яку дію можна скасувати, а якщо щось не вдалося, то персонаж просто відродиться неподалік. Програти і відкотитися на останній чекпоінт можна лише в тому випадку, якщо обидва гравці зафейлили одночасно.
Тому не соромтесь запропонувати кооперативне проходження вашій другій половинці, молодшому братику, сестрі та чи кому завгодно, хто не боїться взяти до рук геймпад. It Takes Two підтримує стабільно невисокий рівень складності, аби гравці не виривались із безперервного потоку подій. Як я вже казав, це ж сімейна гра, тому вона просто мусить бути зрозумілою та водночас яскравою і динамічною. It Takes Two багата на різноманіття механік і навіть кілька разів змінює жанр та перспективу, тому кожен епізод відчувається свіжо, ігролад не встигає приїстись та набриднути. А в кожному наступному розділі головним героям видають нові інструменти для взаємодії з оточенням та розв'язання просторових головоломок. До прикладу, на початку гри Коді поступово отримує трійку чарівних цвяхів, котрі можна кидати у спеціальні дерев'яні поверхні. А в руках Мей опиняється головка молотка, тому їй, як домінантному члену родини, доведеться брати все в свої сильні жіночі руки та гасити ним по найрізноманітнішим предметам. Само собою, інструменти Коді та Мей мають синергію. Мей може зачіплювати за цвяхи запущеними Коді та розгойдуватись на них. І це лише найпримітивніший приклад взаємодії персонажів у першому ж епізоді гри. Варто зазначити, оскільки Мей займала більш активну позицію у стосунках, повністю присвячувала себе кар'єрі інженера та розпоряджалась сімейним бюджетом,
Жінка-головнокомандувач.
то їй діставатимуться більш агресивні девайси, як от сірникова гармата чи серп, а Коді займатиме утилітарну роль. Але це ж ніяк не знецінює його і не робить його слабкішим, адже кожен зобов'язаний робити рівноцінний вклад у подолання перешкод, а один без іншого просто не виживе у цій небезпечній подорожі. Окрім інструментів, змінюються й локації. Гравець дивуватиметься не менше, ніж парочка. Тут вам і ляльковий замок у кімнаті Роуз, і дикі зарослі в саду Коді, і небезпечний осиний вулик, і дупло скаутів-бурундуків, і навіть космічний калейдоскоп. Всього я нарахував 7 локацій та 9 змін інструментів у кожного. Гра може іноді перейти у 2D, або навіть у режим із топ-даун камерою, як в Alien Shooter чи серії Diablo. Окрім основного маршруту з платформінгом та головоломками, трапляються й необов'язкові міні-ігри. Будьте уважні, адже їх можна ненароком пропустити. Тут вам і тир, і шахи, і сніжки, і файтинг. Коротше, аж цілих 25 різних способів помірятись одне з одним своїми девайсами. Зазначу, що усі досягнення можна отримати протягом одного проходження, тому реграбельність доволі сумнівна. На кожен розділ піде приблизно 2-3 години, а в кінці традиційно на вас чекатиме бос, який випробовуватиме усі ваші навички володіння нещодавно надбаними гаджетами. Знову ж таки, в одну харю затащити не вдасться. Потрібна
Collaboration!
Боси цікаві та в міру складні, але без надмірного челенджу. В кожному наступному розділі наші попередні інструменти забирають та видають нові, міняючи правила гри та підхід до головоломок. Гаджети найрізноманітніші, і всі вони мають доволі чудернацьке застосування. Проте Коді та Мей завжди доповнюватимуть одне одного, і жодна перешкода не подолається без спільних зусиль. Тому ще раз наголошую, гра вимагає гарної координації дій та синхронності.
It Takes Two має чудову графіку та візуальний стиль, а зрежисовані катсцени на рушії гри можуть принести не менше естетичного задоволення, ніж деякі високобюджетні блокбастери. Художники та дизайнери постарались на славу. До того ж, з фантазією у них все окей. It Takes Two змінює локації та біоми швидше, ніж гравцю почне набридати. Місця перебігу подій підібрані не просто так. Кожен епізод так чи інакше пов'язаний із минулим персонажів та краще розкриває їх характер і косяки у стосунках, адже перший крок до вирішення проблем – це їх визнання. Помилуватись на локаціях є чим. Вони наповнені купою деталей та інтерактивних елементів, тому інтер'єри не відстають від краси на задньому плані. Тут трапляється настільки багато всього, що може зачепити око, що гравець просто може й забути про основну історію і захоче зупинитись на хвилинку, позаглядати у кожен куточок і відпочити від динамічного геймплею. На жаль, саундтрек сильно похвалити я не зможу. Він десь собі є на фоні, не дратує і не заважає. Він просто розчиняється у вирі подій. Виділити якусь конкретну композицію мені не вдасться, бо я жодної не запам'ятав. А в одному із фінальних епізодів я чекав, коли ж Мей нарешті заспіває, адже все підводило саме до цього. Ну, вона заспівала мелодію без слів. Дідько, це було моїм маленьким розчаруванням, якщо чесно. Було б значно зворушливіше, якби завершення цього епізоду закріпилось гарною душевною піснею у виконанні Мей. Не критичний, але все ж таки недолік. It Takes Two – це історія про двох і для двох, яка змусить вас посміхатися, розчулюватись, а може й трішечки поплакати. Та значно важливіше, як вона грається. Ви отримаєте чимале задоволення від ігрового процесу. Josef Fares та вся команда Hazelight зробила усе, аби гравці не нудьгували ні хвилини. Підсумовуючи, я можу з чистою совістю похвалити гру за її унікальну геймплейну концепцію, вражаюче різноманіття, динаміку, приємну картинку, чудесний арт-дизайн, гумор для всієї родини, слухняне і продумане керування, ну і загалом за зворушливу повчальну історію. Деякі унікали відзначали недоліком те, що гра обов'язково потребує двох гравців, та я з цим, звісно, категорично не погоджуюсь. Тому ж то й задумка гри, обидва гравці мають грати за роздільним екраном і бути постійно в контакті та співпраці, бачити та відчувати кожен крок один одного, тому вже вирішуйте самі, чи дійсно для вас це такий вже недолік. А от що справді може трішки попсувати враження, так це сумбурна подача сюжету, сильний дисбаланс між динамікою оповіді та ігроладу, нав'язлива набридливість доктора Хакіма, прісний саундтрек. Можна було б і відзначити слабку реграбільність, але як мінімум ви можете просто помінятися ролями і пройти гру ще раз. А у мене все, любі друзі. Дуже вам раджу взяти цю гру під час новорічних скидок чи по підписці EA, яка також входить до складу Xbox Game Pass. Гарантую, цей кооперативний досвід ви запам'ятаєте. Дякую всім за перегляд, ще раз усіх з новорічними святами, любіть один одного, підтримуйте ЗСУ, бувайте здорові!
You tease me, oh please me. I want you to be my love toy. Come near me, don't fear me. I just can't get enough of you, boy.